В країні юдейській Вифлеєм стоїть, звізда над вертепом низенько блищить, звізда над вертепом низенько блищить, пастушки на полі стадо стерегли, як пречисту діву в вертепі знайшли, як пречисту діву в вертепі знайшли. Прийшли до вертепу стаду корму дати, дивляться у яслі, а там Божа мати, дивляться у яслі, а там Божа мати, на ручках тримає і кормить його, і в ручки цілує сина своєго, і в ручки цілує сина своєго. О, Господи Боже, всемогущий наш, Ти нам благословив сей різдвяний час, Ти нам благословив сей різдвяний час.